Якщо сьогодні вранці ви прокинулися із відчуттям того, що просто не зможете підвестися з ліжка, знайте, вашим лінощам є цілком поважне виправдання. Можливо, усе ваше нутро хоче боротися за мир, не вилазячи з-під ковдри. Адже саме в цей день, далекого 69-го року, Джон Леннон і Йоко Оно розпочали акцію Bed-In for Peace, себто «В ліжку за мир». Закохана парочка тоді щойно відсвяткувала весілля. І замість того, щоб вирушити у медовий місяць, Джон і Йоко на тиждень залягли в одному із готелів Амстердаму. З 9 ранку до 9 вечора двері їх номера було відчинено для преси. Репортери наперебій кинулися за ексклюзивом, очікуючи, що молодята займатимуться коханням перед камерами. Натомість побачили Леннона з дружиною у позі янголів. Пара вирішила скористатися своєю славою, аби привернути увагу оточуючих до війни у В'єтнамі.
Awaken the power in the people.
Так, це частина нашої політики, це наша громадянська позиція, нехай навіть у такій формі.
People are unaware. It's like they're not educated to realize that they have power.
А усім опонентам я б порадив ставитися до життя із гумором.
They put the politicians in power. They vote for the local mayor.
Чого, власне, Гутен бажає і вам. Адже, погодьтеся, світ став би значно добрішим, якби деякі задаваки просто залишилися вранці у своєму теплому ліжку.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed.